Буду збирати ще один радіоприймач, теж з AliExpress, і вартість його десь під сімсот гривень. В тому пакетику два пакетика, акриловий корпус прозорий і решта деталей. Витрусив з пакетика деталі, поглянемо, що тут. Захисна решітка динаміка. Сам динамік гарно упакований з картоночкою, доволі таки великий. Мені це подобається. Тут уже є мікро ю ес бі дротик для зарядки, це дуже хорошо. Ємність для акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, телескопічна антенка. Запчастинки в кульочку. Тут бачу Б М С лежить з контролером розряду. І тут уже радіоприймач модуль, і зразу ж на цій же ж самій платі підсилювач звуку, дві мікросхеми на одній платі. Окремо дисплей, дуже гарний цікавий дисплей лежить. Плата загорнута в інструкцію. Плата товста, двохстороння. Детальна гарна інструкція, дуже красиво. І на звороті номінали та схема. Витрусив усі деталі з кульочка, схожий набір деталей на попередній конструктор. Так само восьмибітний мікроконтролер для керування дисплеєм. Тут уже Б М С, як я раніше вже сказав, я не треба щось фантазувати. І замість двох плат одна плата, радіоприймач та підсилювач. І точно так само кварц запаюється. Детальніше хочу показати плату. Згідно малюночків дуже легко тут все розміщувати. Прям мікросхеми намальовані. Те ж саме БМС-очка. Всі деталі дуже легко. Все бачимо по ключику, у нас колодочка ставиться з мікросхемою. Частину елементів вже запаяв. Тут точно так само, як на попередньому конструкторі. Є дірочка під пайку. Електролітичні конденсатори. Плюс довгий, мінус короткий, позначка мінус. Тут лише плюс позначений, всі три запаюємо. Те ж саме по світловому діоду. Тут аж два плюсика позначено. БМС-ка припаюється через такі штирки. Плата повністю спаяна. Відтер спіртом флюс, точніше спіртом розмазав, потім вологою салфеткою намагався все стерти.
В цілому непогано вийшло, краще, ніж було, це точно. Осталось підпаять динамік, ставить екран. Перш ніж динамік вставить в оправу, я по контуру налив п'ятсот п'ятий клей, потім його вставив, він приклеївся. Тепер можна захисну решітку зверху надівати. Тепер починаю захисну плівку здирати. Решітку встановив. Тут просто потрібно позагинати. І все. Знайшов старий акумулятор якийсь, теж відтер його, щоб гарно виглядав. Понадівав, антенку прикрутив. Зіткнувся з невеличкою проблемкою. Тут по краю фарба оця серебриста капельками була зібралася. І я ножиком в деяких місцях її пошкрібав, бо не проходило, застрявало. Радіо має ось такий вигляд. Повністю зібране. Так задня плата прикручується. Порівняльні габарити з попереднім радіоприймачем. Тут така сама мікросхема підсилювач звуку вісімдесят нуль два D, але тут звук один ват, тут звук три вата, динамік більше. Значить, мікросхема все-таки видає свої три вата. Прийом значно кращий. Зараз покажу. Але антенка коротша. Так, вмикаємо радіо. На телефоні не видно, на жаль. Мерехтить дисплей. Дуже гарний м'який дисплей. Показує також якість сигналу. Не знаю, як телефон взяти, щоб видно було. Якщо антенку скласти, то тут і сигнал зменшиться. Цією кнопкою звук вимикається і вмикається. А також це автоматичний пошук. Якщо її тримаємо, починається пошук сигналу. Він знаходить радіостанції. Радіостанцій дуже багато. Радіостанції можна коротким нажаттям перемикати. А можна ручний пошук коротким нажаттям. Гучність прикрутить, гучність добавить. Максимальна гучність, звук дуже якісний, насичений. В рази кращий радіоприймач. Хоча ж той же ж самий же ж схожий модуль ер де а використовується, просто за іншою схемою запаяний. Крім частоти, також показує рівень батареї, рівень гучності. Я довго вагався, купувати чи не купувати, сімсот гривень все-таки коштує. Але тим не менше, він своїх грошей вартує, дуже якісний. Правда, корпус ніжний, декілька падінь розкришиться.